Всім привіт! Ви на каналі Мама в Кубі, мене звати Алла, і сьогодні приготуємо надзвичайно смачний пекановий пиріг. Рецепт ви бачите на екрані. Ну що ж, приступимо до приготування. Просіємо спочатку двісті тридцять грамів борошна. Додамо вершкове масло холодне та будемо перетирати. Я роблю це за допомогою кухонного комбайна. Також це можна робити просто руками. Додаємо п'ятдесят грамів мигдалевого борошна за наявності, можна замінити звичайним пшеничним борошном. А також додаємо сто грамів цукрової пудри. І перемішуємо все до однорідності. Додаємо одне яйце та замішуємо тісто. Тісто повинно бути м'яким та не липнути до рук. Загортаємо його в харчову плівку та лишаємо в холодильнику протягом однієї-двох годин. Тим часом приготуємо начинку. Додаємо тридцять грам коричневого цукру, десять грам ванільного цукру, а також двадцять грам пшеничного борошна. Вливаємо вісімдесят грамів кленового сиропу. За допомогою вінчика перемішуємо все до однорідності та ставимо на маленький вогонь і додаємо вершкове масло. Варимо, помішуючи до повного розчинення цукру та розтоплення вершкового масла. сто грамів горіхів пекан подрібнюємо, а двісті лишаємо для декору. Коли маса вже закипіла, залишаємо її до повного охолодження та додаємо горіхи пекан і перемішуємо до однорідності. І начинка готова. Тісто розкатуємо за допомогою скалки та викладаємо у форму. Зрізаємо бортики та проколюємо вилкою. І ставимо випікатися в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів протягом десяти хвилин. До начинки додаємо два яйця. Обов'язково, щоб начинка була холодною. Перемішуємо до однорідності та виливаємо у пропечену основу.
Цілими горіхами пекан викладаємо поверхню пирога. По колу, таким чином декоруючи сам пиріг. І випікаємо в розігрітій духовці протягом двадцяти хвилин при температурі сто вісімдесят градусів до золотистості. Ось така краса і смакота в нас виходить. Можна врізати шматочок та насолоджуватися цим надзвичайним пекановим пирогом. Горіхи пекан можна замінити на грецький. Мигдаль і фундук не рекомендую, він більш твердої структури. Я вам всім дякую за перегляд. Якщо відео було цікавим та корисним для вас, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі, я з радістю відповім на всі ваші запитання. Готуйте з любов'ю. До нових зустрічей!